Обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Пане Олександре, зорієнтуйте, ми всіх запитуємо сьогодні, триста, три, три, просто триста днів війни повномасштабної, навіть не вимовляються ці слова. Як сьогодні е, живуть люди і з розумінням того, що за шістдесят кілометрів стоять ворожі війська? І з розумінням того, що щоразу кажуть, що ми от-от знову почнемо наступ на Запоріжжя. Є нерв оцієї напруги чи є розуміння спокою і впевненості? Як?
Ну, від Запоріжжя там в п'ятдесяти кілометрах, від Оріхова в десяти кілометрах, від Гуляйполя в п'яти кілометрах. І дійсно шістдесят два обстріли за минулу добу. І сьогодні, на жаль, так само гатили по Оріхову, двоє поранених. На щастя, немає загиблих, але теж здоров'я людей пошкоджено, і будинки пошкоджено, але будинки відновимо. Ми з першого дня весь Запорізький край чинить супротив, завдяки нашим Збройним силам тримають оборону, тримають цю лінію фронту з двадцять четвертого лютого. Тому триста днів, двісті дев'яносто дев'ять, триста один. Я впевнений, що скільки треба, стільки і будемо вживати всіх заходів для того, щоб не тільки утримати лінію фронту, але й допомогти нашим Збройним силам невдовзі звільнити наш Запорізький край і нашу країну.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, та інформація, яка у багатьох рашистських пабліках розганяється про те, що на, у Запорізькій області так починають відходити з лінії фронту, там, кудись в тил до себе російські військовослужбовці. Наскільки ця інформація дійсності відповідає? Якщо це інформаційно-психологічна операція, на що вона спрямована?
Ну, вся інформація, яку надає ворог, це інформаційна психологічна операція, яка або має намір заплутати нас, або для внутрішнього споживання для російського глядача. Тому якби ми не звертаємо на це увагу, у нас на достатньому рівні працює наша розвідка, і військова розвідка, і партизанський рух, тому повністю Збройні сили, Генштаб поінформований щодо всіх пересувань ворога, які наразі є. Ворог укріплюється, на жаль, теж не втрачає часу, тому проламати лінію оборони не просто буде, але впевнений, що там методи ведення війни, які у них Першої світової і Другої світової, вони не стануть на заваді нашим хлопцям.
Зорієнтуйте по ситуації в Мелітополі, зокрема, варто розуміти, що там і Енергодар, він все одно залишається гарячою такою точкою. Пам'ятаєте, росіяни повідомляли, що вони зводять якийсь особливий захисний панцир над сховищем відходів. Про що мова?
Ну, це їм треба просто продемонструвати, що вони е, турбуються про ядерну безпеку, ну, виключно для, для власного глядача і на зовнішній ринок, так би мовити. Але найкращий вихід е, буде, коли вони вийдуть з атомної станції з важкою зброєю, тоді не треба не буде нічого придумувати, щоб вони збудували якісь додаткові там споруди. Е, нагадаю, що над Чорнобильською АЕС споруду будували досить тривалий час, і це коштувало мільярди доларів, євро точніше, відповідно. Тому це все, це все просто балачки. Ми всі очікуємо, що вони виконають всі вимоги міжнародних організацій, пристануть на позицію МАГАТЕ, відповідно, і нашої держави, і відведуть важке озброєння, і демілітаризують зону навколо атомної станції, тому що просто ми, звичайно, до багато чого звикли, але ситуація там напружена. Це ядерний об'єкт, об'єкт підвищеної небезпеки, якщо не дотриматись певних норм і правил, вони їх не дотримуються, там може статися біда. Але разом з тим, всі е, працюють, всі готові, всі навчені в регіоні, ми готові до будь-якого розвитку подій, але, звичайно, краще, щоб нічого поганого не відбувалося.
Що це за укріплення навколо Мелітополя, в які мають впертися, за прогнозами аналітиків і експертів, українські війська, коли розпочнуть звільнення від, по лінії від Токмака до Енергодару, мають впертися в ці оборонні якісь укріплення? Про що мова? Є розуміння?
Ну, є, вони ж там понабудували, як на Першу світову війну, нарили окопів, поставили бетонне загородження. Ну, це все, я ж кажу, це методи ведення першої там світової війни. Коли є вже точна зброя, яку нам надали наші партнери, це все, ну, таке. Це все не завадить нашим хлопцям, впевнений, здолати ці, ці перешкоди.
Пане Олександре, яка ситуація з опаленням, енергопостачанням, зв'язком у Запоріжжі та у Запорізькій області загалом?
Ви знаєте, що у нас в країні єдина енергетична система, і не може бути так, що у нас гарно, десь погано чи навпаки.
Так.
Скрізь ситуація напружена. У нас, ви знаєте, в останній тиждень основна частина ударів була зроблена по критичній інфраструктурі, але завдяки нашим героям-енергетикам відновили вони потреби критичної інфраструктури непросто, звичайно, ситуація непроста, але є і графік погодинних відключень, і аварійних відключень, але в цілому е- працює інфраструктура, і опалення, і е- зв'язок. Хоча тимчасово, коли йдуть відключення, то зрозуміло, що трошки прохолодніше, трошки, може, довше, ніж хотілося б ці відключення, але ворог такий підступний, він, коли наші б'ють хлопці по їхніх підрозділах, вони стріляють по нашій інфраструктурі. Їх мета, щоб ми були в відчаї, щоб ми втомлені були, розгублені, але я впевнений, що їм це зробити не вдасться, тому що у нас воюють всі, воюють і наші хлопці-герої в Збройних силах, і воюють наші енергетики, комунальні служби, які розпочинають відновлення зразу після ударів. Наразі вода, каналізація, тепло в місті є.
Спасибі, пане Олександре, вам. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух був на прямому відеозв'язку.